Вітаю, друзі! Незабаром перше вересня, чудовий день для дітей. Але, на жаль, не для всіх, бо в Полтаві все як завжди. Маємо, що маємо. Департамент освіти чудово звітувався, управління капітального будівництва освоювало кошти, витратили на ремонт укриттів у двадцять п'ятому році вже майже дев'яносто мільйонів. І що ми маємо? першого серпня звідкіль-тось, будто ми і не взнали, що змінились норми по укриттям. І ті укриття, що відремонтували, вже не придатні для використання. Ось така собі новина. Що буде далі, мабуть, будуть знову коригувати проєкти, знову вбухувати гроші, як вони люблять казати, освоювати. А дітям прийдеться вчитись в кращому випадку на дистанційному навчанні, або змішаному, або будуть закривати, як вони люблять робити, школи та дитячі садочки, що і відбувається наразі. Вересень через пару днів. Був рік. Навіть цього не зробили для дітей. Нічого святого. Маємо, що маємо. Чергове дно і все як завжди. Зато стабільно.